Вулиця Дрогобицька. Накрапає дощик. Самі знаєте, бувають в Трускавці і похмурі ранки. Але то ненадовго. Слодь закінчується. І знову буде сонечко і тепло. А бачите, санаторій Дніпро. А все добре, бачите, просто трошки туман через дощик. А праворуч вулиця Мазепи пішла. Там далі пам'ятник радянським окупантам досі не знесли. Це один з небагатьох пам'ятників Львівської області, який ще залишився. А ми підходимо, бачите, майже до самої вулиці Дрогобицької. Будемо вниз спускатися в центр по ній. Бескид. Про Бескид жартують, що треба бігти під час ракетного обстрілу, потому що русские по своїх не стріляють. Когось може бути хибне враження, що там, де відкриті балкони, що там люди живуть. Це хибне враження. Таке враження, що ті балкони відкрили, просто що нічого не заплісніло. А поруч ресторан Бескид. А колись там був ресторан, що мені не зраджує пам'ять, Кошер Гурме. Якось так називався ресторан. Взагалі, хоча дощить, але досі тепло. Не можу сказати, що холодно сьогодні. Ну, 18 градусів. А, до речі, як крапельки гарно зафіксувалися на дереві. А, треба йти далі.
Йдемо далі. Ліворуч вулиця Лесі Українки. <clears throat> Вулиця Лесі Українки перекрита, бо, як ви знаєте, <clears throat> йде заміна труб. Труб на воду, труб на газ. Всякі різні труби міняють. А це пам'ятник, теж, знаєте, Йосип Сліпий стоїть. Відносно недавно його відкрили. Кілька років тому. А тут далі, бачите, вулиця перекопана, там не дуже вдасться заїхати. Ну, кому то вже треба, можна їхати, звичайно. Патріарх Йосип Сліпий. Гір не видно, гори десь в тумані далеко. Розумієте, що мали б бути видно гори. <laughs> Але їх ще не видно, бо вони далеко в тумані. Бачите, нові технології дозволяють до церкви приїхати на самокаті. Тільки паркувати, можливо, треба не зовсім біля сходів, а трошки далі десь, щоб не заважало. Але на електросамокаті до церкви це, звичайно, круто. Якби ще були знижки на поїздку в церкву. Тут один з найвищих живих парканів, який я взагалі бачив. Бачите, яка висота майже до стовпа доходить. Але краще перейти на той бік. Продовжимо наш маршрут. Коли автомобілі перестають їздити, стає навіть дуже-дуже тихо. Це ця вілочка, ми вже її показували, що від неї залишилось. Фактично нічого від неї вже не залишилось.
Дрогобицька 23. І вже стоїть паркан для того, щоб щось на її місці будувати. А ми спускаємося нижче і нижче в центральну частину міста. Знову ж таки, мабуть, треба перейти, поки є перехід. А, Грін Парк готель видно. Нижче Трускавець 365. І ще трошки вулиця Дрогобицька закінчиться. А доходить до самого центру, до пішохідних вулиць Шевченка, до Бандери, початку пішохідної, Майдану Кобзаря. Так само від неї, можна сказати, Бориславська відходить праворуч до гори в напрямку міста Борислава. Весну видно трошки за туманом, якщо придивити, бачите, це за туманом видно весну. А далі за весною нічого не видно. Звичайно, осінь на дворі, ви хочете, щоб щось далі за весну було видно. За весною буде літо, воно буде. Просто його ще не видно. Ну, 9:30 ранку. В наступній серії треба, напевно, на бювет піти. Бачу, оце, бачите, ці пишуть на автобусі рекламу, все включено. Я бачу, одні люди настільки українізувалися, що писали все ввімкнено. Ну, мається на увазі, все увімкнено вартість туру, ніяких доплат. Будинок фактично завершили.
Ми в пішохідному центрі. Ще одну вуличку перейти. Ми опиняємося в пішохідному центрі. А, бачимо, там починається.
Там є пластиковий контейнер окремо на пластик.
Піца Челентано. Про піцу Челентано скажу, давав їм кілька шансів, приходив до них кілька разів. І жоден раз вони не виправдали мої очікування, на жаль, я більше не буду їх відвідувати. Що знову ж таки скажу, в інших містах, у Львові, в Тернополі якось інакше з піцею Челентано, ніж в Трускавці. Можливо, то якась виключно трускавецька особливість. Важко мені сказати, чому так. А так, як ми казали, бачите, тут пішохідний центр.